Всім привіт! Дякую, що заглянули на мій канал. Завіси прийшлося переробити, прийшлося додати ось такі крючочки на кріплення. Того, що коли ось ця штука стає під кутом, то вона гірше тримає, чим коли вона стає рівно. І, по-друге, опор повинен бути. Бо якщо цього опора не буде, тобто завіса, якщо не буде впиратися, то ось ця вся сторона буде завалюватися всередину. А так вона буде триматися. І ззаді так само, вона впирається в стінку. Петлі приварив таким чином, щоб вони не виступали вище підлоги. Тобто, якщо щось покласти на них, щоб воно не лягало на петлі. Задній борт буде триматися ось на таких замках. І ось такий палець буде приварюватися всередину. Палець повинен бути спеціальний, тому що тут має бути конус, який заходить в цей замок. І він сюди от впирається. І виходить, що петля притягує зразу ось цю стойку до борта. Це якщо відкидати, виходить, що відкидалася ось ця сторона, ось так, догори. А ще вона буде відкидатися, ну, тобто замок буде відщибатися, і тобто вона буде ось так відкладатися, розкладатися. Це я все потім покажу. Палець на дев'ятнадцять має бути, з тієї сторони вже теж приварив. Тільки ще пальці самі не поробив.
Ось ці довгі передні стойки, вони теж непрості. Там ту стойку я вже зробив, покажу на цій стойці. Е, тут квадрат, профільна труба, верніше, сорок на сорок. Товщина стінки два міліметри. Відповідно, вона дуже тоненька. Тому для того, щоб її посилити, всередину зараз врізаю трубу, закидаю її всередину і потім зверху це все заварюю. Заварюю так само, як і ось тут. Тому що грубої такої профільної труби у мене не було. Прийшлося так викручуватись. Тут в мене теж були куски не дуже довгі, прийшлося ось тут доварити сорок п'ять міліметрів. Але всередині вон видно. Ось це виходить профільна труба сорок сорок, товщина стінки два міліметри, а всередині йде профільна труба, от нижче, сорок сорок, товщина стінки п'ять міліметрів. І от видно, бачите, там внизу гайка варена. Так, замки оці завіси, кнот, дуже легко гнуться, тому прийшлося їх усиляти, давати ребро жорсткості. За рахунок такої конфігурації дишла трактор вдалося запаркувати майже під кутом дев'яносто градусів і нічого не мішає. Довжину дишла спеціально розраховував так, щоб коли відкинути передній борт, він не впирався в колесо. Забрав якраз посилочку з пошти. Це у нас шланги на причіп і бистроз'єм. Як це все буде складено? Ось цей кінець буде діватися на гідроциліндр. Він під кутом сорок п'ять градусів. Того що у мене гідроциліндр, виходить, він буде ось тако працювати. І в нього вихід штуцера під кутом сорок п'ять градусів. Ось тут між собою ці два шланги будуть з'єднуватися. Е, оцей кінець, виходить, шланга якраз там, де буде закінчуватися кузов причепа. І оця частина піде до трактора. Тут також під кутом сорок п'ять градусів, відповідно, штуцер сюди включиться на бистроз'єм і до трактора. Але виникла проблема, тому що це євростандарт, і цей штуцер має дев'ятнадцять міліметрів по цьому посадковому, по відповідній частині. І тут має, відповідно, же ж, е, теж такий самий розмір. А в тракторі посадковий діаметр виходить двадцять три цілих сім десятих. Відповідно, цей штуцер сюди не підходить, тому що він тут бовтається.
Значить, зробимо ми трошечки по-іншому. Сюди замість муфти буде бистроз'єм. Тобто шланг зі шлангом буде з'єднуватись з бистроз'ємом. А сюди на кінець я пошукаю інший бистроз'єм, такий, що підходив до трактора. Ось таким чином воно все буде скріплено. Прикупив я ось такі фари, це йде від УАЗа вони. Ось так вони будуть розміщуватися. Ну, ще вони будуть втоплені, тут ще треба повирізати під них дирочки. Зроблено в Україні, хоча це Китай, я так думаю. Ось так воно буде на прицепі. Фара якраз, виходить, поміщається в дванадцятий швелер. І ось такі бокові будуть відбивачі. Габарити. Габарити, так. Ззаді ставити не буду, напевно, один буде посередині. Приблизно ось так. Один буде спереду. Втоплений ось так. Від уазовських задніх ліхтарів прийшлося відмовитись. Отако я їх планував поставити на цю сторону і на другу так само в швелер. Швелер тут дванадцятий, вони якраз поміщаються по габаритах, але, але, але. Якщо подивитися ось так, то, по-перше, тут є ось ця кулька, яка виступає, тобто його треба топити ще більше. І виходить, що дуже сильно він виступає всередину. Я планував тут в швелері зробити прямокутний отвір. І сюди мав вставлятися оцей задній ліхтар. Але, знову ж таки, якщо я висверлю ось тут отвори, тут вже буде втрата конструкції, буде втрата жорсткості конструкції. Відповідно, вже тут треба щось придумати, якесь кріплення. Ну, коротше, треба щось придумувати. Бо сам фонарь має от від цієї частинки до цієї шістдесят три, а швелер має сорок п'ять всередині до стінки. От, а ще плюс ось ця сферка. Тому в колеги в магазині я от побачив ось такі ось світлодіодні ліхтарі для причепа. Їхній розмір сто на сто. Вони якраз дуже чітко вписуються в цей швелер. Тобто вони не виступають за нього. Думаю, видно.
І відповідно тільки прийдеться просверлити дирки для того, щоб кріпити сам ліхтар. Якщо порівняти по розмірах, ну, більше, ніж в два рази. Він є вужчий більше, ніж в два рази. Проводка. Буду робитися з цієї кучі дротів. Це є задня проводка від Audi а чотири. Скільки тут метрів не знаю, я то все розгребу і тоді покажу. Розгріб я цю всю кучку. Проводів тут дуже багато, в середньому кожна зв'язка має чотири-п'ять метрів довжини. Так що тут хватить не на один прицеп. Підключив я гідравліку до трактора і виникла у мене проблема. Подача возврату. Кран закручений. В подачу не поступає масло. Проблема була в цій БРС. Зараз поясню чому. Тут виходить, це всередині шток, який нажимається, дуже туга пружина. Ось ця пружина стояла там всередині, вона, виходить, її зжати майже нереально. От. Я пробував ось цю поставити, вона трошки завузенька. Поміняв, виходить, підійшла пружинка від машинки на радіоуправління. На амортизаторах там стоять отакого діаметру вісімнадцятого масштабу. Вона підійшла, вона набагато м'якша. І все працює. Причіп опускається дуже довго, тому відео прискорив в сім раз. Так, перший підйом зроблено. Були проблеми з маслом. Так, ось так в мене виходить шток. Тут все добре. Тут все добре.
Обмежувачів я не робив, тому що в мене буде впиратися ось тут в раму замість обмеження. От зараз якраз дуже добре видно, де вісь і де центр ось тут виходить. Тобто центр мас знаходиться в ту сторону від осі. І коли буде вивантажуватися прицеп, то дишло переднє не буде закидати вгору. Тому що в тих прицепах, в яких ось ця вісь ближче, і центр мас перевалює в ту сторону за вісь, відповідно дишло піднімається під час підйому. По підключенню. Муфта з одної другої на одну другу. Перехідна, теж втулка, напевно, муфта, не знаю. З однієї другої на М двадцять на півтора. Далі йде шланг М двадцять на півтора. Тут М двадцять на півтора. Бистроз'єм теж йде М двадцять на півтора. Тут без проблем. Тут різьба М двадцять на півтора, перехідник М двадцять на півтора вкручується одна друга на півтора в дюймові різьби. І вже дюймовий тоді бистроз'єм, який підходить ось сюди. Появилась у мене ще одна ось поперечка. І до неї ще одна, виходить, повздовжна поперечка. Так, і тут в мене буде кріпитися запаска. Шпилька, знизу широкі шайби, контргайки знизу, зверху довгі гайки, шайби плюс гравіра. Тут сюди зазори попідганяв, щоб вона впиралася, менше теліпалася. І, виходить, по висоті вона виступає, ну, сантиметра два-три. Вона є нижча, ніж є рама. З цієї сторони воно якось ось так виглядає. От рівень. І з цієї сторони, виходить, вона за борт виступає, я це знаю, і я це знав. Але лівий, верніше правий борт не є робочий. Водії фури мене зрозуміють, про що я говорю. Зазвичай робочий це є лівий борт. Появився ще у мене ось такий ящик. Ну, це поки що тільки каркас. Працює він по принципу шуфлядки, тобто буде їздити взад-вперед і кріпитися на, напевно, на чотири болта. В принципі, на фурі те саме все зроблено. І він не є великий.
От, зварювальні роботи вже майже закінчено, тут лишилося тільки лапку приварити, щоб стояла, стояв прицеп. І зробити ще тут якийсь направляючий для шланга. Шланг в мене буде роз'єднуватися ось в цьому місці. Тут є таке спеціальне місце для нього. Ось так я вклав шланг в упльотку. Є в мене підтікання появилося. Ось тут. Пропускає. Підставив. Хай стікає, що бачите, скільки стікає. Шуфлядка ось так буде виїжджати, тобто зніматися, якщо вона буде лишня. Зразу відповідь для або запитання до скептиків, яким ящик і запаска не потрібні. Добре, а що буде, якщо пробити колесо і ви в лісі? Вертатися по двадцять кілометрів додому для того, щоб знайти запаску, тим більше це є колеса від Волги. Дуже важко знайти в когось, в кого ще є Волга до сих пір. Якби це були, наприклад, колеса від Audi, то ну, проблем з тим немає. Або Volkswagen Audi, там розболтовка всіх одинакова. От. Від Волги знайти колесо дуже проблематично. Це по-перше. Чого колеса від Волги? Того, що ступиці вже були виточені до того, як я їх взяв. Тобто батько їх підготовив спеціально під ці колеса. З запаскою теж виявилася трошки невеличка проблема, тому що, як виявилося, колеса в мене від Волги, але від двадцять першої, вони йдуть п'ятнадцятого діаметру. Бо в стандартної Волги колеса йдуть чотирнадцятого діаметру. От, і знайти колесо від двадцять першої Волги не така вже й проста задача. Ну, задача, в принципі, проста, але ціни просто космічні. Там тисячу, півтора тисячі, дві тисячі за диск, за сам диск. Так, ось. А на рахунок ящика. Також дуже потрібна річ, тому що де возити ось ці всі тріщотки, ремні, болти, гайки. У мене ж, виходить, все розбірне. Болти, гаєчки, де це все возити? Кабіну у мене в тракторі нема, щоб десь там взяти якийсь ящичок, покласти в кабіну в трактор. А ось тут якраз нормальне місце для цього, для ящичка. По висоті він, виходить, взагалі не виступає, тобто на рівні рами він. Запаска тільки трохи виступає, там на два-три сантиметри, от і все.
Ось такий прицепчик у мене буде, більше знімати відео я по ньому не планую іменно по моментах до допрацювань, туди-сюди. Лише буде вже фінальне відео, в якому я вже покажу його повністю всього зібраного, покрашеного. Там я вам покажу з електрикою, зі всім. Тобто іменно вже готовий закінчений продукт. Але коли це відео закінчене вже вийде, я не знаю, тому випускаю ось це відео в такому стані, як він зараз є, і потім ви вже побачите фінальне відео іменно закінченого продукту в такому вигляді, як я собі його уявляв і як я його зробив. Всім дякую за перегляди, дякую, що мене підтримуєте, пишете коментарі, дякую тим, хто нас захищає, і до зустрічі в нових відео. Па-па!